Так, народ, швиденько всі зібралися, підходимо ближче, сідаємо і дивимося, що ж наші нелюбі сусіди начудили цього разу. Це новини з боліт. І таке ви побачите тільки в нас. Тож злітаємо. Пропаганда на російському ТБ фігачить так нестримно, що інколи просто не встигаєш за польотом їхньої фантазії. Ну, от, наприклад, репортаж з Курська.
Наталія Крухіна повернулася додому близько місяця назад. Розповідає, що переймалася через майно з військовою поліцією, як з рідними. Саме вони пильнують залишені будинки. Не підвели. Всі будинки на місці, у всіх все на місці. Нічого не вкрали, ніде нічого не зламали.
Склейка, і тепер до вашої уваги, які насправді мають вигляд будинки у Курську після того, як у них побували російські солдати.
Ось вікно розбите, я заклеїв. Тут он також. Телевізорів немає. Ось валяються від патронів упаковки. Куртки. Я не знаю, тут у мене якісь гноми були. Армія Росії. Щоб ніхто не думав, що я брешу. Ні інструментів, ні болгарок, нічого. Все витягнули.
Всі будинки на місці, у всіх все на місці.
Спали вони тут. Хтось жер, а хтось спав.
Молодці! Їдемо на наступну адресу. Таня, в твоєму кабінеті повний порядок. Стелю тільки полагодити, все інше це нормально. Навіщо столи треба було ламати? Комп'ютери винесли, але бити та ламати навіщо? На прощання материнське благословіння.
Яке б дуже знадобилося цьому чуваку. Пані та панове, лайфхаки на Росії вийшли на новий рівень. Вони почали розповідати про те, як правильно красти.
Взяв звичайний ріжок і ось так відкрутив. Можливо, будуть втрати у будь-якому разі, але від цього нікуди не дітися. Відальний момент. Воно забилося. А, хлопці, це була катастрофа. Костюму хана – це хана.
Це був людський еквівалент японських суші із заправки. Цікаво, які відео нам очікувати далі? Як правильно зняти унітаз, де заховати награбоване, або може як розграбувати країну, щоб тебе після цього вважали царем?
Тим часом у Москві ось ця дама не знає, як заснути після нічної зміни.
При вашому хаєму грець ремонті! При вашому тупому ремонті! Да мені пофіг, кого ти викличеш! Я у відділку не раз сиділа.
Все б нічого, але за мить вона скаже фразу, яка відправить її за грати аж на цілих 2 місяці.
А я не росіянка і русню смердючу терпіти не буду!
Моя ти зірочка. Прошу зазначити, це вона сказала, а не ми. Ми всього лише новини з боліт, ваше вікно у світ російського крінжу. Тож залишайтеся з нами.